Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття художньо-продуктивна діяльність ліплення. Будемо ми з вами сьогодні ліпити осінні гостинці за задумом. Подивіться, які у нас гостинці можуть бути. Но спочатку ми поглянемо, що до нас завітала в гості лялька Тетянка. Вона пригласила свою подружку до нас на чаювання. Але з нею трапилася пригода. Послухайте віршик. Називається «Бублики». Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком ще й рум'яні. Медяні запашні Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Нема тепер чим її пригощати подружку. Давайте допоможемо Танечці зліпити хлібобулочні вироби. Ну, спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику для того, щоб ми розпочали працювати. Ставимо кулачки і робимо гімнастику. Дуже люблять працювати наші пальчики-брати. Стали тісто готувати, щоб колобки спекти. Оцей пальчик дрова носив, оцей пальчик піч топив, оцей пальчик сіяв муку, оцей пальчик водичку носив, а цей пальчик тісто місив. Наші пальчики ми розім'яли. Давайте з вами перевтілимося на пекарів і будемо виготовляти хлібобулочні вироби. Тут у мене є, що, дітки? Тісто. Виготовляти ми будемо з вами з тіста. Що нам потрібно спочатку? Тісто, борошно, стека і дощечка або клейоночка, на якій ми будемо з вами працювати. Беремо ми з вами, ну, спочатку нам треба пригадати правила, як ми будемо працювати з тістом. Нам потрібно буде взяти тісто в ручки, але спочатку ми підкотимо наші рукава, присипемо мукичку на нашу клейоночку, беремо шматочок тіста, обминаємо його тут на борошні, щоб воно не прилипало у нас до ручок. І будемо з вами ми робити ковбаску. Поділимо тако на маленькі шматочки. Будемо ми з вами робити ковбаску. Розкочуємо ми її в долоньках і складаємо, прищіпуємо пальчиками. У нас з вами вийшло Отака сушка. Ми беремо знову шматочок тіста, розкочуємо в долоньках і з'єднуємо ковбаску нашу. Отакі у нас виходять сушки маленькі. Так. Погляньте, дітки, я розкочую ковбаску. Вона в мене така довша трошки, ніж сушки. Потім її переплітаю. І виходить у мене отака плетінка. Отаку, погляньте. Присипати ми можемо її маком, прикрасити, щоб вона у нас була гарненька, рум'яненька така вийшла. Потім ми беремо ще шматочок тіста. Дітки, тісто у мене солоне, його не можна їсти. Ми тільки його приготували для борошняних виробів, щоб виготовляти наше ліплення. Тепер ми можемо зробити з тіста овал. Овал ми зробимо, будуть у нас з овала наші ілі хліб, батон у нас овальний. Ми можемо його стекою порізати, зробити такі надрізи. Це у нас батон може бути такий. Овальна у нас може бути булочка. Булочка. І овальне у нас може бути пірожечок. Робимо кульку, потім трошки її пропочуємо. І отакі зробимо зверху, як для пірожечка. З начинкою він у нас пірожечок. Так, це ми зробили наш пірожечок такий гарний. Ми можемо ще з тіста зробити печиво. Печиво у нас розкочуємо кульку, шматочки тіста не розкидаємо, тако його приплюснемо печиво і можемо його стекою розмалювати наше печиво.
Оце наше печиво. Так, дітки, погляньте, скільки хлібобулочних виробів ми можемо виготовити з тіста. Працюйте, фантазуйте, а Тетянка буде ждати, чекати на ваші сушки. До побачення!